Доброго ранку, ми з України, мене звати Ольга. Дивимося з вами село Михайлівка. У мене там трошки не вийшло записати. І за того заново, починаємо заново, так? І за цього в мене вже розклад. Так, ви запитували, чи будуть руйнування. Значить, я розложила до кінця війни. Я отак запитала зразу ж, да? Одним махом, щоб ми з вами подивилися. До кінця війни. Чи будуть розрушення, чи будуть руйнування? Чи будуть руйнування? Руйнування будуть. Але я взяла ітогову карту. Це в нас Паж Кубков. Я думаю, ой, Паж Кубков, Туз Кубков. Я думаю, що дай Бог, щоб незначні. Вот так вот, по тузу кубков, дай Бог, щоб незначні. Итоговая карта у вас випала, карта імператриці, це карта України, итоговая карта. Руйнування, знаєте, коли можливі? От коли при деокупації, можливо, отак скажу. Можливо, отак скажу. Можливі руйнування, коли саме вони будуть, ну, як лбами зіткнуться. От можливо, ось за того от страх такий великий у вас, і можливо, але все має бути добре. Дай Бог, ну, дай Бог. Можливо, це щоб були незначні. Тому що по сонцю це має бути все добре. Карта спасіння у вас на підході. Тобто, дай Бог, щоб ще трошечки і все буде добре. Правосуддя присутнє, тобто буде так, як воно має бути. Правосуддя рядом з Україною. Так? Вот. І що ще? А руйнування можливі із-за зрадників. От тільки от так, от із-за зрадників. Тому що випала карта зрадників і слідуюча карта — карта руйнувань. Ну, отак. Отак. Саме головне, що ітогова карта — карта сонця. Ну, тобто має бути все добре. По солнышку це хороша дуже карта. Тим більше старший аркан, це по-любому воно так має бути. Село Михайлівка, бережіть себе, все буде добре, все буде Україна. А з вами, як завжди, ваша Ольга.